Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на цьому YouTube-каналі. З нагоди недільного дня ми продовжуємо серію наших міркувань над апостольськими словами, які ми недільного дня чуємо за храмовим богослужінням. І цього разу апостол Павло дає нам наступну настанову. Християни мають бути в однодумності. Він робить зауваження, говорячи, що до нього дійшла чутка про розділення серед християнської громади. Одні говорять, я Павлів, інші, що я Аполлосів, інші, що я Кифин, тобто Петра, а інші, що я Христовий. І на ось ці міркування і поділи апостол Павло відповідає, чи в ім'я Павлове ви хрестилися, чи Павло розіп'явся за вас, чи Христос розділився. Всі християни повинні слідувати єдиному вченню, адже це єдине вчення є істинне, бо джерело цього вчення не Павло, не Петро, не Аполлос, не хтось із апостолів, чи взагалі якась людина, чи навіть людський колектив. Джерелом цього вчення є єдиний Господь наш Ісус Христос. Саме тому і громада християн повинна бути в однодумності, але однодумності не з зовнішнього примусу, але тому, що вона внутрішньо спонукається до цього єдиною вірою. В іншому місці апостол Павло каже: один Господь, одна віра, одне хрещення, яке ви покликані в одній надії. Євангеліє одне. Істина, яку сповіщає Господь, є одна. І тому правда, за якою закликає апостол Павло слідувати всіх християн, теж є єдиною. Однак справедливо виникає питання, чому ж тоді і в той час, і дотепер між християнами є різноманітні поділи. Причина цих поділів – людське сприйняття. Навіть коли Господь проповідував особисто і натовп, який оточував його, чув безпосередньо Христові слова, навіть коли Господь звершував чудеса і являв знамення, навіть коли люди були свідками, що Бог Отець з небес промовляв, Навіть в таких випадках було розділення. Одні вірили, інші сумнівалися, а ще інші відкидали це свідчення. Одні приймали проповідника як Сина Божого, Спасителя, обіцяного Месію, а інші, навпаки, казали, що чудеса він звершує силою Вельзевула, князя Бісівського. Тож, якщо слова Христові, ті, хто безпосередньо чули їх із Господніх вуст, сприймали в різний спосіб, то не дивно, що слова писані, вчення церкви, християни часом розуміють по-різному, і тому за людською неміччю між християнами виникають різноманітні поділи. Як люди ми не можемо уникнути цього, і якщо в апостольські часи таке було, з очевидністю буде так і тепер, буде і надалі. Але слова апостола, які ми чуємо з нагоди недільного дня, які закликають нас до єдності і однодумності, спонукають конкретно кожного з нас особисто. Ми не можемо відповідати за те, як вірують чи не вірують, що приймають, а що відкидають інші люди. Але ми відповідаємо перед Богом за себе, як ми прийняли істину, як ми пізнали її, як ми її виконуємо. До нас апостол Павло звертається: будьте однодумні, прагніть до єдності, прагніть до миру. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, втілювати в своєму духовному і повсякденному житті ці заклики Писання, ці заклики апостола, те, до чого нас спонукає сам Господь Ісус Христос. Бути в єдності з Ним, нашим Богом і Спасителем, і в мирі та любові, в однодумності з усіма, хто, так само, як і ми, сповідує Господа Ісуса Христа своїм Спасителем і Богом. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, миру, добра, Божого благословення. Нехай Господь береже вас у доброму здоров'ї. Дякую за увагу до цих відеодописів. Нехай Господь береже нас в однодумності та мирі. Слава Ісусу Христу!